Дай Боже здоров'я всім. Приїхала до нас така красуня Урсула, бельгійський ваговоз. Приїхала на паровку до фунта. Це дуже файна кобила. Вона вже у нас третій день парується. Роман приїхав вже забирати. Лишав на три дні, приїхав забирати. Але йдемо ще зараз раз. Пускаємо фунта та й будемо надіятися, що паровка пройде успішно і чекати поповнення змішаних порід Брабансона і Ардена. Я дочитався у цьому, у документах, що фунт, фунта, получається, мама і по маминій лінії все е, Арден бельгійський. А тато, е, там щось є, у тата кров ПКЗ. Але то ж ПКЗ теж різні є. Там пише якась буква С, але чи то, ну, ці штуми, чи які вони, не знаю, може і не штуми. Там багато скорочень у тих документах є, та й не дуже, я не дуже в тому шарю, але Арден бельгійський точно.
Віка чого грузя.
А вона викочилася це, вона все і качалася.
О.
Дуже файна кобилка, такі має дуже файні груди. Ну, підійми її головку так трохи. Ти вже учиш її, запрягаєш, їде.
Так, так, ну я ж. Вже їде.
Ти, ну, волоком її не пробував, лише пробував у возі, так?
Ні, волоком не Волоком нема коли.
Нема коли волоком.
Ну то ще поки що в возі, а там буде.
Та то я думаю, що цих коней до волока і не треба. У нас тут, <laughs> аби файно проїхатися, гонорово, аби у фірі їхала чітко, та й коло хати, аби виконувала роботу, це, це не такі коні, як до лісу там чи...
Але я думаю, що буде все годити, бо вона такої крові має, що.
Має, має, вона такий хід, я за нього так дивився тут, то це тепер то, що сонечко засвітило, то й файно, то й вирішили зняти гарне відео, бо були дощі, ну вона там так давала, <laughs> на тому, там є десять сотих у мене закладено, чи дванадцять закладено, ну вона там давала фейст. Ох, вона стала файну в стоечку.
Має вона чотири роки. Лошата вона мала чи не мала?
Ну то казали, що там мало, бо десь дали фотографію мені.
А, що одно лоша вже мала.
Так, я, так.
Це виходить, що вона другий раз мала би бути жеребна тепер.
Ну так.
Ну, то й супер.
То що, то так ніхто не скаже по правді вже, але. Але одно точно є, бо скидали відео, що лишилося півтора річна там наш.
Файно має собі гривку на два боки. Це сива. Отакий має завиточок, розум, файно між очима, посерединці.
Розум.
Люкс. Дуже файна кобила, тут навіть не обговорюється.
Ну стань. Стань, вставай.
Роман собі під себе то то учить, він учив Багіру. Багір, Багіра була перший раз запряжена у Роми. То він купив її у Ігора Магура на Львівщині і привіз у Космач.
Ну стань, що тобі у нас?
І він собі заучив її під себе, би то спокійно ходило, бо бігати ніхто коло них не буде. Але крови вона має фейст. Вона як розгонялася там з богла в вугол, так давала, то то кіцьке підмітувало аж до гори.
Вона йде, хлоп, воно так.
Ну, вона кована, кована, вона на всі чотири. Ти кажеш, що саме її ковав, так?
Сам ковав. Та ми пішли, я пішов раз був у кузні, потім вона за два тижні підкову урвала, бо то свіки були вісімка чи що, та й то не. І так, що я пере, перековував вже самий вдома перековував. Ну, підвісив у стайні, то вона тримає, що нема проблем. У станку не хотіла давати.
Не хотіла в станку.
Не знаю, або то просто, що станок був вузький, або що ледве ми так, ну, тримала ногу, але не...
Угу.
Але здіймити їй було ногу, то треба було <laughs> подумати.
Ну, та куди таку ногу здоймете? Та ця нога така, що...
Ми способом брали, знаєш, на лебедку, ти так ціво.
Угу.
Але, а так ногу то я спокійно, без ніяких ціло, ну, можеш собі тримати.
Та що, тобі треба до цієї кобили пару, та й двома запрягти, по космачу проїхав.
А досить одної.
<laughs>
Поза як я їду, то
Поза як їдеш до сто одної.
досить одної.
Широка кобила фейст. Файний фейст має ноги чистенькі, акуратні.
Вона ще нагодована добре, бо я хотів, би вона се розпалила до огіра, бо то їсти, їсти не проблема дати. Але не є худа.
Нічого їй не хіба, де ця худа? Та як це худа?
Точно не, не.
Ну, не, наоборот, мені здається, що вона ще поправилася, коли ти взяв.
Ні, відтоді та, відтоді вона все інакше зробила.
Ну, то вона приїхала велику дуже дорогу, то вона змарніла була.
Вона інакше.
А хруп має такий, що вага. Там на тому участку то поотавилося, фунт мав би на тиждень, ну вона за, за три дні урубала, не за цілих три дні.
На спашу у неї нема проблем, це навіть. Та й січку я даю так, що я десь їду, коли їду в рейс, то жінка ще несе десь січки дає, то вона так, і січка, і це.
То... Ну, ти типа пасеш її на цей, вона собі пасе, ви так береш до стайні, січку взяв і.
Так, так. Ну є що лишаю деколи. Коли нема дощів, то лишаю, бо вона, то ми що, пасемо на чужих городах, то й шкода би рвала, бо вона.
Угу.
Ну, то.
Де Тарасику за фунтом? Бери повід та йди фунта веди. Тарасик дуже втішний, бо мав би я вести, але я вже тут знімаю, та він <laughs> лиш надув щоки та каже, як би тобі файно сказати. <laughs> Той вже там піворани ту долині. Ми сьогодні його пустили у пастух, обгородили береги. Ми ще секунду покажемо, де наш фунт тепер обітає. Де сіно, це фунт обчухав. Він теж пасе, та й ви так ідете і сіно їсть. Отак покажу, що отут, як я зробив пастух. Обгородив усі береги. Там у нас конюшня будується, то майстерня. Отут обгорожені оці береги всі. Там є ота в долині левада понад ставком. А пустив пастух, зверху нитка, ну, зверху це, що б'є розрядом, а тут током, а тут два шпагат просто. Для того, щоб добре видів. І все, він собі там гуляє і має на цілу зиму де ходити. Фунта ви всі виділи, то покажемо ще до кінця кобилку. Хто розуміє, чого паровку повністю не показуємо, той розуміє, бо того, що не TikTok, а YouTube блокує. Потім ті відео, коли там показуєш лишні моменти, то показуємо саму Урсулу. Фунта покажемо потім уже. Десь коли запряжу, що його ти буду що ж ним робити, то й познімаю, покажу. Пишіть у коментарях, кому цікаво подивитися, як він виконує домашні роботи, то можете писати, щось постараюся зняти, показати. Все, всім дякую за увагу. Будьте здорові.